Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, через Нього все повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Тож було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. В світі він був, і світ через нього повстав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, а свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: «Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який в лоні Отця, Він явив». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідаймо. Дорогі, період Різдва Христового, в період Різдва Христового Церква Свята наново і наново заглиблює в нас чи повертає нас до тієї тайни приходу Сина Божого на землю.
Одночасно є великою таємницею, але й для нас настільки зрозумілим, що дитина приходить на цей світ через лоно жінки, через лоно матері. І таємниця є в чому, чому, власне, Бог вибрав такий доступний, такий зрозумілий для нас всіх спосіб приходу на цей світ. Час, період Різдва Христового, Свята Церква також прагне, повертає нас постійно до прологу, до початку Євангелії святого Йоанна Євангелиста. В Святому Писанні є багато сторінок, таких дуже легких і прийнятних для нас людей, що ми їх слухаємо, насолоджуємося ними. А є такі сторінки дуже важкі до зрозуміння, над котрими треба дуже сильно роздумувати чи зосередитися, щоб їх зрозуміти. І ось до таких сторінок і належить сьогоднішнє Євангеліє, де, власне, треба зосередитись над тими словами, які ми чуємо, слухаємо. А головною темою прологу це є Слово. Взагалі, темою Євангелії це є радісна звістка, проголошення Слова Божого і ось Слово. І сьогодні, коли ми слухаємо Євангеліє, яке вже неодноразово ми чули на протязі періоду, говориться про Слово. Чим є Слово? Для нас, людей, є всім зрозуміло, що Слово – це є спосіб спілкування між людьми. Є особа, яка говорить, вимовляє це слово, а друга особа, яка сприймає це слово. Але коли ми говоримо лише про слово людське, то дуже часто можемо сказати, сьогодні в світі таке переконання, такі пусті балачки, ми кажемо. А говорить і говорить пусті балачки. Що це означає? Означає, що людина за кожним словом хоче, щоб став якийсь приклад або якась реальна подія за кожним словом. Хоч не завжди це в нас в житті виходить так. Ми можемо багато говорити, І, власне, хочеться згадати слугу Божого папу Павла VI, який сказав прекрасні слова, що сьогодні світ потребує свідків, сьогодні світ потребує прикладу, аніж слова. Сьогодні світ потребує прикладу більше. Слово Боже, котре приходить на цей світ, воно, власне, підтверджується прикладом. І тим прикладом, тим реальною особою, яка стоїть за Словом, це є сам Ісус Христос. На початку було Слово. А прекрасно ми співали в псалмі, якщо ви звернули увагу. Слово втілене оселилося між нами. Слово втілилося через Пресвяту Діву Марію і оселилося між нами. І, власне, Ісус, народжений в яслах, це є обіцяне те Слово. Дуже прекрасно ми в колядках співаємо, що очікували стільки тисяч років на прихід Месії. І Господь прийшов на цю землю, на нашу грішну землю. І Слово оселилося між нами. Не тільки Боже Слово, яке не має жодної підстави, обіцянка і обіцянка, а це Слово Боже якби народилося, якби, не якби, але народилося і втілилося, оселилося між нами. Це не є просто, як ми назвемо так, проста балачка. Прості балачки – це є конкретний факт народження Сина Божого. Бог все, що обіцяє, Він все виконує. Не можемо закинути Богові, що Бога Слово є таке пусте. Бог не виконує своїх обіцянок. Виконує. Не виконує, може, тоді, коли я це хочу в цей момент. Бо багато поколінь очікувало на прихід Месії. Багато. Бог вибрав відповідний момент, найкращий момент, коли Син Божий прийшов на землю. Бог знає найкращий момент, найкращу цю хвилину. Але Бог виконує свою обіцянку. І для чого ми говоримо, коли розважаємо Святе Писання, ми завжди кажемо, Слово Боже є життєдіяльне, дає життя. Слово Боже завжди, як та зернинка, яку вкидаємо, вона проростає і дає плоди. Коли людина його сприймає до свого серця. Коли людина сприймає Ісуса, новонародженого до свого серця, Він видає плоди. Свята Церква нас заохочує на початку цього нового року, щоб ми наново і наново відкривали своє серце для Господа, наново і наново засівали ту зернинку правди, зернинку Слова Божого в нашому серці. Свідчення прекрасне Йоанна.
Йоанна Хрестителя, про котре говорить сьогодні Йоанн Євангелист. Йоанн свідчить про нього і волає: він був тим, про кого я говорив, хто йде за мною. Йоанн Предтеча, той, котрий промовляв, той, котрий заохочував рівняти стежки, це ми переживали в часі Адвенту, відкривати наші серця на це Слово Боже. Заохочення, але вже відповідь на це заохочення маю дати я. Все скеровується, зауважте, до людини. Людина тут якби стає в центрі. Бог промовляє до людини, Бог приходить до людини, Бог приходить в серце людське. Все для чого? А власне для того, що мета Ісуса приходу на цей світ була, щоб замешкати в серці людському, щоб спасти людину. Бог обіцяв: я зішлю вам Спасителя світу. Я зішлю вам Відкупителя. Бог відкупляє не цілий світ, Бог відкупляє конкретно мене, конкретно кожного з нас. І прийшов на землю, щоб вмерти на хресті задля мене, для мене. Коли ми вдумаємося в ці слова, можемо себе усвідомити, наскільки людина є дорогоцінна в очах Божих, наскільки кожен з нас є дорогоцінний в очах Божих. Ми порівнюємо людей, ми людей, можливо, негарно так скажу, якось ділимо, кращі, гірші. Бог нікого не ділить, для Бога всі. Всі є найкращі, всі є дітьми Божими, і Бог приходить до нас, до кожного з нас. Отож, втілене Слово оселилося між нами. Але прекрасно, коли ще втілене Слово <clears throat> оселиться в нас. В нас. Бог є серед нас. Бог може прийти до нас, але очікує моєї відповіді. Отож просімо Господа Бога на початку цього нового року, щоб насправді всі ми, наша держава, цілий світ відкрилися на Бога. Не тільки коли мені є зле, не тільки коли переживаємо велику кризу, не тільки коли йде війна, не тільки коли важка ситуація життєва, не тільки тоді, але завжди відкритися на Бога. Хай Бог діє в нашому житті. Прекрасний рік, який ми розпочали, дякуючи Папі Франциску, рік милосердя. Рік милосердя. Ісус каже: прийдіть до мене всі. Прийдіть. Тож черпаємо з цього Божого милосердя, отримаємо благодать, які є для нас Свята Церква. І просимо Господа Бога, щоб ми були з Ним з'єднані міцно, через наше спілкування з Ним, через нашу молитву, через таїнства.
Адже пам'ятаємо, що Господь Бог – це є найбільша цінність, яку ми маємо. А для Господа Бога є найбільш ціннішими ми, понад увесь світ, кожний з нас. Може, і приходять думки для нас, не один раз можна чути від людей, що Бог відвернувся, Бог полишив, Бог стільки дивиться байдуже на світ, який терпить. Можливо, колись пізнаємо, наскільки Бог був близько нас в ці терпіння, наскільки близько нас. Марія, котра з Йосипом, котрі втікали, котрі терпіли, котрих відкидували, котрих не прийняли до домівки, котра Марія народжувала Ісуса в стайні, вона знала, що Бог є з ними. Бог є в неї, всередині, під її серцем, і вона приносила Бога на цей світ. Отож сьогодні в нашому стражданні, в нашому терпінні Бог як ніколи є з нами, є близько нас. А ми просимо, Господи, обдаруй нас миром. Амінь.